У транспортному цеху Рівненської С визначали кращих водіїв. Конкурс профмайстерності традиційно проходить у жовтні з нагоди професійного свята дня автомобіліста і дорожника України, а також річниці створення цеху. На конкурсі профмайстерності приймають участь наші працівники, як і молодші, так і старшого віку. Конкурс профмайстерності дозволяє нашим працівникам досконалити своє свою майстерність, показати свої навички, які вони здобули під час роботи. Удосконалення знань і майстерності водіїв у забезпеченні безпеки дорожнього руху, в правилах технічної експлуатації транспортних засобів, в правилах охорони праці. Участь у конкурсі можуть взяти всі охочі. Цьогоріч виявили бажання випробувати свої вміння 9 водіїв. Трійку лідерів визначило компетентне журі. У складі це, Сергій Михайлович, голова комісії, заступник голови комісії щур Андрій Віталійович. Представник цехкому Пашкевич Євген. Я як представник відділу безпеки дорожнього руху. Виконують тимчасово виконуючи обов'язки начальника відділу Твардовська Тамара Петрівна, представник з НТЦ. Конкурс проходив у три етапи: два теоретичних це тестові завдання з правил дорожнього руху та надання домедичної допомоги. Практично демонстрували вісім вправ із фігурного водіння автомобіля. З теоретичною частиною хлопці справилися добре. Практична частина фігурного водіння автомобіля також була на високому рівні. Хлопці добре виконують свою роботу без зауважень. Всі поставлені завдання виконують. Мають достатній досвід. Деякі з них вже не перший раз беруть участь в конкурсі прохмістерності. Серед учасників, котрі вперше брали участь у конкурсі Ярослав Бобрук. У транспортному цеху РЕС він працює 5 років. Три роки за кермом автобуса. Пов'язати своє життя із цією спеціальністю мріяв з дитинства. Мрія про неї з дитинства. Це в мене батько працював на автобусі, і це була моя мрія. Люблю роботу свою. Це моє. Цьогоріч Ярославу Бобруков вдалося здобути друге почесне місце. Третє посів Микола Бортняк і переможцем став Сергій Шолубка. Такі конкурси на думку учасників дуже важливі, адже головне не перемога, а участь, під час якої водії вдосконалюють свої знання та навички. Наприкінці жовтня цех відзначить 47-му річницю з дня створення. Сьогодні для надання транспортних послуг в цеху налічується 450 одиниць техніки. Підрозділ один з найбільших на рівнець КЕС. Тут працює близько 500 фахівців, які щодня якісно та відповідально виконують широкий спектр завдань.